Вітаю вас, дорогі слухачі. Хочу поділитися з вами словом, яке Бог дав, положив на серце, як то кажуть. Моліться більше, пробувайте більше в єднанні з Господом, старайтеся, щоб Господь наповнив ваше серце Святим Духом, як би сказати, і довіряйте Йому. Навчіться довіряти Господові, бо Він такий добрий, що коли ми починаємо, Він нам дає от таку ситуацію, а ми починаємо від неї відбиватися, ну, для нас же гірше. Для нас гірше. Стараємося, стараємося приймати все, що Бог дає на кожен день, як воно йде, значить це від Бога. Не стараємося пручатися Йому. Кожен день дає Бог, і Бог дає нам життя.